Мир вам, брати і сестри! Мене звати Орися Уська, ви чуєте голос теології тіла в Україні. Ми святкуємо свято. Триває літургійний рік. Під час кожного якогось спеціального періоду ми думаємо про подію, яка сталася в відповідний час. Йде мова про свято Стрітення або жертвування, Господнього жертвування. В різних обрядах, в двох цих наших обрядах, які найбільш поширені католицькі на наших теренах, відповідно, є два слова – стрітення і жертвування. Відповідно, хто кого зустрічає і що хто жертвує. Осмілюсь інтегрувати, поєднати. Зустрічаються між собою жертви. Дивіться, в тій події, коли Ісус принесений Марією і Йосифом, і він приноситься в жертву Отцеві. Насправді, кожна первородна дитина, кожний первородний син, народжений в кожній жидівській сім'ї єврейській, був жертвований Богові. Дивіться, і це Ісус робить дослівно. Він той, хто повністю належить Богові. Його земні батьки приносять його і стверджують цей факт. Той, хто від самого зачаття, від ідеї, повний дар, від того, як син був роджений, роджений несотворений, він дар Отцеві, він дар, він себе приносить в жертву Отцеві, віддає йому себе. В ньому все це стало тілом. Його дослівно теж приносять, як і кожного жидівського хлопчика, в жертву. Але там є ще інші жертви. Там є Симеон, і багато років очікував на те, що прийде Месія, прийде той, хто спасе Ізраїля від всіх його бід. І він мав обітницю, Святим Духом йому було обіцяно, що він не помре, поки він цього не побачить. І його жертви всі духовні, що він молився і постив, і там був, зустрілись в тілі в цьому місці з Богом. Якби його жертва зустрілася з тим, хто приносить себе в жертву. Це сталося тут, скандал тут. Це відбулось в конкретному місці. Його жертва Богом прийнята. Він бачить того, кого Бог обіцяє. Це стається. Це теж Боже Слово, обітниця, що з ним станеться так і так, стає тілом. Там є Анна, пророчиця, яка була 7 років прожила з чоловіком і з тих пір служила Богові в храмі, не відходячи постами і молитвою. Дивіться, якщо вона виходила заміж в тому часі 13-14 років, то як 7 років вона з ним прожила, їй було 21, 22, 23, молода жінка в розквіті сил. Вона мала, напевно, можливості вийти заміж. Але це був її вибір. Вона жертвує себе Що вона служить Богові в постах і молитві, вона є в храмі. І, чесно кажучи, якщо це їй 80, там скільки з гаком було років, то уявіть собі, скільки ж вона років там проходила. І, напевно, вона мала присмак зустрічі з Богом. Вона мала живий, активний досвід спілкування з ним, бо як би вона інакше, якою силою тих 50 років просиділа в тому храмі, могла би там бути. Але що цікаво, Бог не лишає своє слово порожнім. В її тілі ця зустріч теж стає тілом. Вона бачить Христа. Коротше, іншими словами, до чого це все було? Це свято зустрічі жертви з боку людини і жертви з боку Бога. І це, що вони переживають, коли Симеон на руках може його тримати. Колись я думала про кількість років, скільки років тому, про це свято, я зрозуміла, що вау, нічого собі. І я знаю, що в Хорватії руку святого Симеона мають як реліквію. І раз в році, десь там в серпні, виставляють в місті Задар до загального почитання. Коли я була там в тому місті, ніколи не могла в той день попасти саме до тої реліквії, там було дуже багато людей приїжджає, величезні черги. І сокрушалася з цього приводу. Ну, я ж так би хотіла доторкнутися до руки, на якій лежав сам Спаситель. І в тому своєму переживанні щиро Богові обурювалася з того приводу, чому стається так, що я знов там є, і знов я не можу приїхати, чи там якісь, ну, щось не складається. І відповідь була проста. Я бачу священників. Їхні руки кожен день доторкаються до того самого тіла Христа. Вау! Як я ставлюсь до священника і до його рук. А потім була наступна хвиля. Але ж ти доторкаєшся до мого тіла кожного разу, як приймаєш мене в Євхаристії, і я сідаю тобі на уста. Твій рот є місцем, де ти зустрічаєшся зі мною. Я, який приніс себе в тобі жертву. Моє тіло дароване тобі, для того, щоб лишити в тобі нове життя. І це все міняє. Тому такого глибокого переживання зустрічі я дуже бажаю кожному, в першу чергу собі, інтенсивної, глибокої зустрічі з його тілом, з ним в тілі, з ним, який прийшов в тілі. І зауважмо, що це свято закінчує цикл втілення, свята Різдва. Ми маємо можливість зустрітися з ним в тілі. Повна зустріч в Євхаристії. Це початок звичайного періоду. Ну, період, звичайно, триває, але різдвяні свята закінчуються. Тобто він прийшов в тілі і продовжує давати можливість зустрітися з ним в тілі. Про всі потенціали, які можна пережити в своєму тілі. Яким чином моє тіло є дверима до невидимої реальності, яким чином моє тіло є місцем зустрічі з його тілом, з ним в тілі, про все це розповідає Теологія тіла, прекрасне вчення Івана Павла II. В коментарях внизу чи наверху, навколо того всього, ви можете знайти посилання на реєстраційну форму. На ній, записавшись, ми знайдемо вас, наш комітет організаційний вас знайде, і ви зможете взяти участь при бажанні в одному з курсів теології тіла, де Іван Павло II своїм небесним заступництвом випросить ефективну зустріч з ним, стрітення з його жертвою, з його жертовною любов'ю, повною вогню, тепла і радості. Христос рождається.